До тридцятиріччя незалежності України. Пам'ятна монета України дві тисячі двадцять першого року номіналом у п'ятдесят гривень. Присвячена доленосній події. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла історичний документ – Акт проголошення незалежності України. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, стилізовану композицію. В обрамленні променів зображено могутній дуб, оздоблений позолотою, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави, а коріння декоративно відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України – У Ен Ер, ЗУНР, Українська держава, Директорія У Ен Ер. На тлі крони дерева напис «Україна», на дзеркальному тлі п'ятдесят та графічний символ гривні ліворуч та дві тисячі двадцять один праворуч. На реверсі монети по центру мозаїчне, прикрашене рослинним орнаментом зображення знака княжої держави Володимира Великого Тризуба, який також оздоблений позолотою. Унизу напис у три рядки «тридцять років незалежності України». Монета викарбувана зі срібла найвищої проби з масою чистого металу в монеті п'ятсот грамів. Якість карбування – спеціальний uncirculated. Тираж п'ятсот штук. Гурт гладкий із заглибленим написом. Цю та інші монети ви зможете знайти на найбільшому сайті для колекціонерів в Україні Віоліті.